Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. З Новим роком, він прийшов, він уже тут. І я подивилась новорічний випуск вечірнього кварталу. Я не знаю, як це сталося, але раз уже так сталося, я хочу поділитися своїм травмуючим досвідом з вами. Для справки я засуджую вечірні квартали і всіх його учасників. І без довгих вступів, не витрачаючи часу, почнемо. Ясна річ, я не зможу брати фрагменти з цього величного шоу, бо квартал жлоби мене забанять за те, що я буду казати про них погано. Отож починається це дійство з аплодисментів військовим і усім службам, які працюють на нашу перемогу. І у цьому я хочу підтримати вечірній квартал, у якого більше не сяють ліхтарі, і що там у них іще відбувалося. Особисто для мене цей рік вдячності і здивувань, бо коли почалось повномасштабне вторгнення, я була майже на 100% впевнена, що Київ візьмуть, Київ буде окупований, бо він був майже в оточенні за кілька годин. Я читала ці новини, я бачила, що вони вже біля Києва. І ми з собакою, котами і рюкзаком тікали у Вінницю з повною впевненістю, що більше ми ніколи не побачимо свій дім. Ось перше фото, яке я зробила 24 лютого ввечері вже в евакуації. І на обличчі, мені здається, все написано. І ось я тут, дім поки що цілий, у мене є світло, у мене є тепло, я пишу вам це відео, і я не знаю, як взагалі це все можливо. В умовах того, що на нас напала Російська Федерація. Це навіть, знаєте, не здивування, а захоплення. І, звичайно, величезна безкінечна вдячність кожному, хто докладається до нашої перемоги, хто не опускає руки, хто не здається, хто залишається тут, залишається до самого кінця. Але, друзі, після оплесків починається вечірній квартал. І, друзі, я не знала, що може бути настільки погано, настільки не смішно і настільки пусто. Пусто, наче перекоти поле посеред тиші котиться, і тільки цвіркуни наспівують свої пісні. Тому що це не просто не смішно, це соромно. Все починається з того, що Кошовий показує свою минулорічну куртку. Він знаходить у ній маску, жартує про ковід, він дістає фляжку, жартує про антисептик, бере ліщину, жартує про канхвету і перечитує минулорічний список справ, в якому він купував чорну ікру, робив медогляд і одягав собаку у костюми. І жарт був у тому, що раніше він купував яйця риби, а зараз делікатесом являється яйця курячі.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Потім зграя жінок у тактичних штанах і голими животами і помпонами вболівальниць співають пісню про бавовну Revolution І зжате кільце окупанта з великою кількістю запіканих матюків. Запікані матюки – це взагалі окремий персонаж цієї вистави, бо у кожному номері він, так би мовити, присутній і відіграє важливу роль. Далі у нас йде сценка про день на Банковій після того, як Зеленський сказав, що йому ніхто не готує сніданки. В цій сцені його жінка Олена якби приносить йому сніданок, і навіть не тільки сніданок, а обід. Бо типу він зганьбив її цими словами. Так, друзі, жарт у тому, що Зеленський цією фразою зганьбив свою жінку, оскільки виставив її поганою хазяйкою, бо вона не готує йому сніданки. Але це ще не все. Для Єрмака вона приготувала окремо макарошки у вигляді літер. Виявляється, він пише Зеленському новорічне привітання. Так, новорічне привітання писав Єрмак Зеленському, і пише він його ребусами. І жарт у тому, що, типу, Зеленський повинен розгадати ці ребуси і прочитати нам новорічне привітання. І це, типу, теж дуже смішно. А потім на екрані з'являється Поворознюк, який допомагає Зеленському матюкатися, оскільки Зеленський це робити не може, бо він офіційне лице і президент України. Але і це ще не все, бо Поворознюк йде далі і намагається не тільки сказати, що він думає про 2022 рік, а й показати, знявши штани. І це тільки початок. Надіюсь, ви заінтриговані, ми переходимо до наступної сценки. Сценка про службу розмитнення. І там жарт у тому, що деякі люди видають машини, які вони хочуть розмитнити, що вони, типу, купили ці машини для ЗСУ, а насправді для себе, і це дуже смішно. Там, типу, жінка везе рожеву машинку з Hello Kitty, якби для Буданова і пса Патрона, які будуть вести гуманітарку у вигляді лівчика і ящика просека. І типу такого роду зловживання, егоїзм, затримання інших важливих машин позаду себе на черзі являється дуже смішним. Хоча насправді, якщо бути серйозним, то якби там може бути реально важлива машина, яку чекає якийсь військовий на передовій. І це якби не смішно, да? Але 95 квартал вважає, що бардак на митниці – це дуже весело. Ідемо далі. Сценка «Звичайна сім'я на День Святого Миколая». Сюжет такий. Дитина замовила на День Святого Миколая труп Путіна. І під ялинку Миколай доставив дитині той самий труп. І якби батя жартує, що добре, що він не доставив це під подушку, як прийнято. Початок непоганий, загалом по цій сцені питань нема, бо які можуть бути питання по трупу Путіна. Але це 95-й квартал, і вони вирішили надягти на труп Путіна білизну якби матері цієї дитини. І поліцейський подумав, що це секс-іграшка цієї пари.
Просто не питайте. Спочатку Кошовий пропонує поставити цей подарунок на стіл як головну страву, а потім розчленувати його і подарувати кожному зі своїх родичів як сувенір якусь частину цього трупу Путіна. І знову ж таки виходить блате кумовство, бо я вважаю, в даних обставинах кожен українець заслуговує на маленьку часточку такого от подарунку, а дістанеться, як завжди, лише обраним. Отака несправедливість. Далі, це ще не все. Поп не московського патріархату. І у нас уже 95 квартал проти московського патріархату, і я вважаю, що це вже маленька перемога. Так от, цей поп співає пісню про те, що в коробці кончена людина завонялася. І це звучить також не так погано, питань нема. Там ще салат названий на честь Путіна, типу «Дохлий Путін». Але особисто я проти того, щоб називати будь-що іменем цього чоловіка, бо його ім'я, як і він сам, повинно зникнути. І нічого від нього не повинно залишитись. Пшш. І попел такий по вітру. Фу-фу-фу-фу. Отак от. Але далі все йде гірше і гірше і гірше, і кожна сценка перевершує попередню. Наступною йде сценка, в якій дружина повертається в квартиру, в якій чоловік жив 10 місяців сам. І жарт у тому, що там все завонялося, що він пісяв у холодильник, що він використовував штори як килим, і тільки ванна була врятована, бо він, звичайно, нею не користувався. Я не знаю, що це за жахливий стереотип, це навіть не стереотип. Я не знаю, як це назвати. Чому це повинно бути комусь смішно? Чому чоловік подається як якийсь алкаш і тварина? Це ще не все, як ви розумієте. Там є вишенька на торті. У нас з'являється двоє дітей в цій квартирі, і вони виявляються не їх. Тобто вони жартують про викрадення дітей дорослим чоловіком. Це що таке квартал? Може мені хтось це пояснити, чому це повинно бути смішно? Чому викрадення дітей дорослим чоловіком це смішно? Це не смішно. Але далі йде все тільки гірше. Далі у нас йде сценка про вимкнення світла. Там Кошовий пісяє на кришку унітаза, бо він не може попасти. Він їсть кров'янку із кров'ю своєї дружини, яка порізалась. А теща у нас застрягла в ліфті, і це дуже класно. Але саме гірше, що в квартирі напроти є світло, і Кошовий намагається дзвонити в ДТЕК, щоб сусідам світло вимкнули, бо як це так, у мене нема, у сусіда є. Потім світло вмикається, і на сцену виходять жарти про зґвалтування.
Так, після жартів про викрадення дітей у нас ідуть жарти про зґвалтування. Коротше, ситуація така. Теща, типу, повертається з ліфту і питає, чому ви не визвали службу, якщо б я застрягла з чоловіком у ліфті, він би мене міг зґвалтувати. Що, не може бути такої ситуації? Вона можлива. А Кошовий каже, ми того і не визвали, бо ви б ображались на мене, що я вам таке якісне силування якби зіпсував. Розумієте, да? Типу, чому їй це повинно бути подобатись, чому вона повинна хотіти, щоб її силували, того, що вона стара і страшна, і це, типу, смішно. Що тут відбувається? А потім знову вимикається світло, і сусідам теж вимкнули, і Кошовий радіє, що сусідам вимкнули світло. І це повинен був бути хеппі-енд, але це ще не все, на жаль. І вони при мамі намагаються зайнятися сексом, згадуючи при цьому, як жінка не хотіла уїжджати із Крима.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
І після цього одразу йде перехід на номери з піснею. Я не пам'ятаю, про що була пісня, але там на задньому фоні була пташка із Азовсталі. Я не знаю, це якийсь верх цинізму після жартів про зґвалтування. Вони виставляють цю пташку. Це ж якась маніпуляція і експлуатація образу. Я не знаю, треба пояснювати, чому це недоречно. І далі на нас насувається як лавина, групка дуже коротких сценок на пару секунд. Я там розповім тільки про основні, бо їх було декілька. Першим йде випадок у примірочній, де типу ЗСУшниця прийшла на ротацію, у неї повинно бути побачення, і подруга хоче, щоб вона наповал якби вбила чоловіка своєю красою. А ЗСУшниця жартує про те, що, мабуть, його можна просто затрьохсотить, а не вбить. І типу там ЗСУшниця показана як просто якась махіна для вбивства, взагалі не жіночна, взагалі, я не знаю, вона розучилась носити там якісь нормальні речі. Я не знаю, це теж щось не дуже смішно. І там є ще сценка, де знову жартують про виключення світла, і там чоловік перепутав свою дружину з її матір'ю, коротше, і він зайнявся сексом в темряві з її матір'ю, а потім він пішов у церкву якби замалювати гріхи після розпусти.
Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес.
А потім йде апогей безумства. У нас намагаються розсмішити сценку, в якій чоловік повертається на ротацію після 8 місяців на передовій, і жінка його вирішує вичитувати за те, що він гуляв з бабами, за те, що де він шлявся, чого він воняє солярою, мабуть, він спеціально вимазався в солярі, щоб щось приховати, і щоб він назад повертався до своїх баб. І це, типу, весело. Це так, типу, бачить 95-й квартал, як зустрічає українська жінка свого чоловіка після того, як він вижив і повернувся в сім'ю. Коротше, я не знаю, що тут сказати, це капець. І наостанок квартал нас мучає сім'єю Буданових, де типу сценка жінка хоче піти від Буданова, бо їй дістало, що він розвідник і він все знає. Але потім виявилося, що він не все знає, бо жінка виявилась вагітною дівчинкою, і Буданов про це не знав. І це типу сюрприз. І там ще Буданов типу вивалює інсайди, що Медведєв насправді не алкоголік, а ізвращенець, бо він любить, щоб бутилка була не тільки у роті, а й в дупі. І що Кадиров не людина, а він типу комок волосся у зливі. І з цим, звичайно, посперечатися складно, але це не робить менш огидними ці жарти. І завершується увесь цей концерт спічем Баклана про світ без русні, в якому у Фейгіна знову 3000 підписників. Кінець. Що ж, друзі, у висновку це страшне жахіття, якого, звичайно, не повинно існувати. Сценаристи, які працюють на цьому каловищі, кончені, і моральний аспект усіх учасників визиває питання. Вони стараються маніпулювати і юзати тему військових. Вони посадили, типу, їх у залі, щоб показати, от дивіться, вони нас підтримують, вони це дивляться, їм смішно, але це крінж. Я загуглила, як взагалі всі ці люди, всі ці учасники 95-го кварталу допомагають нашому війську, чи волонтерять вони, чи є у них якийсь фонд, чи щось вони взагалі роблять. І я не знайшла нічого. Як я знайшла ці концерти, наче являються благодійними, але така велика компанія не робить нічого корисного. Абсолютно нічого, я нічого не знайшла. Якщо вони щось роблять локально, це неможливо просто загуглити, щоб воно тобі показало, що вони взагалі роблять, чим вони займаються. Але при цьому вони маніпулюють і юзають оцю тему ЗСУ, до якого вони взагалі не мають якби ніякого відношення. Висміюючи при цьому якісь проблеми, якісь ситуації, які можуть бути для певної групи людей, я б навіть сказала, для більшості людей травмуючими. І, коротше, це фу.
Це фу, друзі. Чому я звертаю на це увагу, чому я вирішила це подивитися? Тому що я подивилася, що там дуже багато переглядів. У них, типу, мільйонні перегляди, у них мільйонні підписники, люди це реально дивляться і люблять. І я не розумію, як люди, яким це смішно, сплять уночі. Мені, коротше, щось взагалі смішно не було. Було трошки огидно. А тепер, друзі, я хочу відзвітувати перед своїми підписниками. Як ви помітили, мене довго не було. Я щось... <laughs> Спочатку я захворіла, потім у мене не було світла, а потім я щось подивилася, як мій канал подихає, і мені взагалі пропала мотивація щось робити. Так от, я повертаюсь, я вирішила все-таки, як ви помічали, у мене то огляди серіалу, то плітки, то ще якась хрінь. Я вирішила зупинитися на чомусь одному. Я подивилася, що більше всього мене просять робити все ж таки плітки. І я зрозуміла, що я не можу конкурувати з іншими людьми, які оглядають фільми, вже стільки каналів з'явилось якісних, з дівчатами, там хлопці роблять, які роблять дуже веселі, класні огляди фільмів, серіалів. Я не встигаю робити стільки контенту. Я не встигаю конкурувати, а в плітках конкуренції мені нема. Бо я безстрашна і максимально токсична людина. Вриваємось у телек, вриваємось у стрьомні шоу, вриваємось у інтерв'юшки, у всякі там грязні сплетінки. Я думаю, вам сподобається, я думаю, що вам буде весело. Давайте я зроблю пару відео, ви подивитесь там, захочете ви залишитись на моєму каналі, захочете ви підписатися чи ні. А потім я вам запропоную підтримати мене вже якби матеріально. Я вам запропоную стати спонсором мого каналу і стати моїм патроном на Патреоні, який у мене є. У мене там аж 2 патрони, але у мене дуже luxury патрони. І взагалі, люди, дякую вам усім. Це, до речі, водичка. Просто водичка. Дякую всім вам, що ви вірили в мене. Коли я нила, постійно була незадоволена, постійно була в якихось етіх. Все мені не подобалось, така як була капризна. Дякую, що терпіла мене, дякую, що вірила в мене, коли я сама не вірила, я думала, що мій канал здох. Тепер я думаю, що він не здох. Але і це ще не все. Сьогодні у нас це ще не все. Головна, як фраза буде українською? Головний вислів «це ще не все», тому що я хочу створити все ж таки в'язальний YouTube канал, де я буду робити всякі туторіали, чи робити в'язальні влоги, там всякі в'язальні відосики цікаві. Коли я щось зроблю, я з вами поділюся, ви зможете підписатися. І все, друзі, вриваємося у новий 2023 рік. Кажуть, що він буде ще складніший. Але нічого, ми це все переживемо. Життя цікаве, буремне і так далі.
Головне це все пережити, тому ставте вподобайки, підписуйтесь і вриваємось, коротше, вриваємось, все буде класно. Усім гарного настрою і до зустрічі!